В четвер відповідальний матч з Олександрією, лідером чемпіонату. Який настрой? Це особлива команда, беззаперечний лідер нашої ліги.
Ну, ви знаєте, Олександрія – це дуже хороша команда, і якщо взяти, то ми готуємося, ну, команда, яка грає вдома, яка ще не програла ні одного матчу в цьому чемпіонаті, нам буде дуже важко. Тим більше, що, знаєте, наші біди, хворі не виздоровіли ще на сьогоднішній час. Богданов до кінця чемпіонату розрив заднього м'язу в нього, не буде практично нічого. І лазарет лишається весь вдома, їдемо з молодими на виїзд.
Угу. Зустрічалися з ними не так давно в кубковому матчі. Які слабкі, сильні сторони можете охарактеризувати суперника?
Ну, ви знаєте, ця команда настільки комплектована, там слабких сторон нема. Там просто треба вгадати составом. І команда, яка вийшла проти нас в кубку, ви бачили, як ми не старалися, ми вже на максимальному, що мали, то ми боролися з ними і десь в деякій мірі не могли вистояти, тому що це хороша збалансована команда.
Когось можете в складі суперника виділити?
Всі лінії, що задня, що середня, що впереді, розумієте, що команда мобільна, грамотна команда заслуговує бути в прем'єр-лізі.
Наскільки я знаю, що були проблеми з підготовкою до цієї гри, маленький строк, плюс погодні умови не дозволяли нашим футболістам підготуватися.
Ну, ви знаєте, завдання nomerodun було після ігри з Елісом, де теж важка гра була, відновити їх. То ми дали день відпочити, вчора ми дали, бачите, десь в басейні поплавали, в сауну сходили, а на сьогодні зробили теоретичне заняття і думаю, одно, що завтра вже попробуємо, доїдемо в Олександрію, попробуємо поле вже і завтра будемо визначатися складом і будемо виходити, готувати вже, ну, основним складом на ту гру.
Хто може замінити достойно Віталія Богданова всередині поля?
Ну, я думаю, одно, що там буде Роман Гамалюк, будемо пробувати молодого Дорія, будемо пробувати Соколовського. Ну, будемо щось думати, як то все зробити, хай доказують.
Їдете за очком, за трьома.
Ви знаєте, їдемо, щоб як буде фарт на нашій стороні і футбольний бог схильний до нас, то я думаю, одно, не програти. Не програти, не програти.